Запрошую до медитації. Якщо ви вірите, що всі ваші мрії можуть здійснитися сьогодні, тоді ця практика для вас. Відкиньте на мить усі сумніви розуму, раціоналізацію. Довіртеся цій миті. Довіртеся власній силі, яка може змінити все. Почніть зі зручного положення, вирішіть самі, яким воно має бути для вас. Довіртеся тому, чого хоче і чого потребує ваше тіло. Якщо потрібно, зробіть паузу, а коли будете готові, з любов'ю заплющіть очі. Дозвольте своєму усвідомленню почати вільно струмувати всередину вас. Відчуйте ритм власного дихання. Дозвольте своєму диханню той ритм, що комфортний для вас. Налаштуйтеся на цей ритм, довіртеся йому. Дозвольте вашому диханню бути багатим і живильним. Все, що від вас потрібно, це довіра і розслаблення. Насолодіться цим станом. І в процесі того, як ви відчуваєте, що стаєте більш присутніми в цьому моменті і більш пов'язаними з собою, ви починаєте відчувати прагнення до ще одного дня у вашому житті. Налаштуйтеся на це відчуття. Визнайте, що прийдешній день – це диво, подароване вам. Відчуйте глибоку вдячність у своєму серці за ще один день у вашому житті.
З'єднайтеся з цим почуттям. Усвідомте, що прийдешній день ви створюєте просто зараз. Яким він буде для вас, що принесе, як ви його проживатимете. Ви визначаєте прийдешній день, тож скористайтеся цим моментом наповну. Дайте собі шанс створити той день, про який мрієте, якого найдужче бажаєте, який буде для вас найкращим. І те, що було раніше, не має диктувати жодних умов, жодних перешкод. Відпустіть свій минулий досвід. Дозвольте цьому моменту стати новим початком вашого життя. Відчуйте, наскільки ви нові цієї миті. Вдихніть глибоко і підтвердіть собі: я нова. Затримайте потік повітря у верхній точці і дозвольте цьому почуттю вашого оновлення наростати. А коли будете готові, видихніть. Коли ваше дихання повернеться до свого нерівномірного потоку, і далі слухайте мій голос. Сьогоднішній день дарує мені мільйони прекрасних можливостей. Я налаштована абсолютно на те, чого бажаю найбільше. Я готова прийняти те, чого бажаю. Я вірю, що воно здійсненне. Моє серце відкрите для цього безмежного потоку світла, любові, доброти і прийняття.
Моє серце легке, мій розум полишає всі обмеження, якими він жив раніше, які тримали його в лещатах сумнівів, страхів і упереджень. Те все, що обмежувало його, що зупиняло його вільний і безмежний потік, тане цієї миті. Тепер мій розум готовий прийняти всі блага цього світу. Бо чудеса скрізь і часто приходять у найнесподіваніший спосіб. Просто потрібно розслабитися, довіритися і побачити їх. Подумайте, яке диво ця мить може принести для вас. І скажіть спасибі за неї просто зараз. Чи це сонячне світло, що вливається у вікно, чи це ваше дихання, чи ваші відчуття. Хай яким це диво не було, прийміть його з вдячністю і запросіть своє тіло розслабитися ще більше. Можливо, вам важко це осягнути повністю, але хай ваша віра зростає і зростає. Віра в те, що все працює для вашого найвищого, найлюблячішого блага, і ви співтворець свого життя. Проговоріть у думках чи вголос: я творю енергію Всесвіту. Я творю енергію любові. Вона всередині мене і навколо мене. Я відчуваю, як вона підтримує мене. Я відчуваю, як вона плекає в мені все найкраще. Я відчуваю, що сьогоднішній день сповнений чудес. Сьогодні я обираю відчувати ті почуття, які я хочу відчувати.
І це диво, яке я приймаю просто зараз, це моя здатність обирати те, що я проживаю і що відчуваю при цьому. Це мій вибір, і я роблю його просто цієї миті. Це дар і благословення, яке я маю щохвилини свого життя. Я обираю відчувати любов до себе і до інших. Я обираю отримувати любов і приймати її як від себе, так і інших. Я обираю відчувати себе в безпеці і обираю відчувати себе добре. Я обираю те, що найкраще і найправильніше для мене. Я обираю те, про що мрію, і хай воно стається сьогодні. Я обираю віру в себе, я обираю віру у добрий, щедрий і люблячий мене Всесвіт. Я обираю отримати всі його найкращі дари. Я обираю повноту і радість свого життя. Я обираю реальність з безмежною кількістю можливостей для себе. Я обираю любов до цього дня уже тепер. Відчуйте себе добре і спокійно після цього усвідомлення і цього вибору. Вибору, що змінює вас і світ довкола. Вибору, який слугує на краще кожній істоті на цій землі. Вибору, що вже цієї миті робить світ кращим і добрішим. Вибору, що заснований на любові і несе в собі любов.
Вибору, що йде від вашого серця і сягає сердець інших. Вибору, що назавжди змінить ваше життя. А тепер зробіть глибокий вдих, відчуйте, як повітря розширює ваші легені, затримайте його у верхній точці і відчуйте, як у вашому тілі з'явилося більше простору для любові і віри, для бажання немов обійняти цей чудовий день. А коли будете готові, видихніть. Поділіться цією любов'ю і вірою з навколишнім світом. Зробіть кілька таких вдихів і видихів, а тоді дозвольте вашому диханню повернутися у свій звичайний природний ритм. І разом із диханням ви повертаєтеся до навколишнього світу. Відчуйте своє тіло, воно легке і готове до найбільших чудес цього дня. Порухайте плечима, не поспішаючи, розплющіть очі. Подякуйте собі за цю практику. І подякуйте вже тепер цьому дню, що готує для вас найкраще.